Вітаю вас, мої дорогенькі! Мене звати Інна і я рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні в нас вже п'яте березня, на дворі прийшла весна до нас, тож я вас всіх вітаю з цим. Тепер нас буде тішити сонечко частіше, скоро заграє все яскравими барвами і ми зможемо радіти життю настільки, наскільки це можливо в наших умовах. Так, я до вас сьогодні обличчям в кадр, а саме тому, що в мене відео про підсумки зими. Так-так, я е, подумала і вирішила, що хочу, щоб на моєму каналі була така серія відео, як е, підсумки сезонів. І розпочну я з підсумків зими. Зими за дві тисячі двадцять п'ятий рік. І сюди увійшло тільки два місяці. Тож хочу вам показати, що мені вдалося зробити за ці два місяці. В цих відео, таких підсумках сезонів, я хотіла би вам показувати те, що я змогла зробити за, саме за сезон. А саме це, я так думаю, будуть готові роботи. Це буде цікаво і мені, щоб десь потім переглянути, можливо, якусь інформацію передивитися, якщо мені буде потрібно. Також, думаю, і вам буде цікаво поспостерігати, що мені вдалося зробити. Тож, такий буде експеримент. Побачимо, що в мене вийде, а також побачимо, як ви відреагуєте на такі відео. Ну, тоді почнемо. Ми сьогодні подивимося, що я робила. Точніше, що я зробила за ці два місяці. А саме я працювала над аксесуарами, в'язала плечовий виріб, він на мені, ви його бачите. Також я в'язала іграшку, ну і, звісно ж, вишивка. Я вам буду розповідати це все в хронологічному порядку, тому що я веду записи, <laughs> щоб потім в кінці року не намагатися щось згадати, тому що я впевнена, що я можу щось забути. Тож я буду підглядати свій записничок і вам все розповідати. Перше, що я вам покажу, це буде вишивка. І е, в січні місяці я нарешті завершила, а також і оформила ось цю роботу від фрузелка. Так, як вам так показати, щоб це було гарно видно. Це такі підвісики від е, фрузелка гарбузики. Ось ви можете їх бачити. Е, я їх, е, насам, насправді я їх розпочала ще восени, Дуже вони гарні. І тут дуже мало роботи, я могла б їх і завершити восени, але чогось ця робота так затягнулася у мене, що завершила я її лише в січні місяці і також змогла її оформити. Дуже радію, що надовго не відклала, тому що насправді з оформленням в мене завжди може таке бути, що і затягнеться і на місяці, і, скажімо так, може і більше затягнутися. Тож незручно так їх показувати, тому що вони крутяться, але це ось такі гарні роботки. Трошки хотіла би поділитися з вами характеристиками по цій роботі. О, ось так хай будуть. В цій роботі насправді дуже мало хрестиків. Ну, що я вам буду розповідати, якщо хтось вишиває, я думаю, що більш досвідчені вишивальниці набагато більше за мене знають. Але <laughs> скажу, що тут в цій роботі всього лише тисяча шістсот п'ятдесят сім хрестиків. Вишивається хрестиком в дві ниточки і бекстіч. Все. Більше тут нічого немає. Ну, і насправді вишивала я цю роботу, якщо подивитися по електронній програмі, то там дев'ять днів, а якщо взяти, наскільки це в мене затяглося, це було два з половиною місяці. Тож, уявляєте, за тиждень можна було цю роботу зробити, а я її розтягла на місяці. Але це не важливо, тому що я її завершила, і в мене тепер є ось така гарна красота. Тож, це перша робота, над якою я працю... не працювала, а перша робота, яку я закінчила в цьому вже році. Перший мій такий фініш. А наступне це шапка. Я в'язала шапку з ангори мало і змішувала з меріносом гребінним. Це шапка для моєї доньки, але так вийшло, що носити вона її чогось не хоче. Я не розумію, чи їй колір цей не до вподоби, чи їй ось цей пух заважає. Але коли я кажу, що я цю шапку комусь подарую, вона мені говорить, що ні. Ну і не вдягає її. Ця шапка вийшла, мені подобається вона більше, ніж попередня, тому що за рахунок гребінного меріносу шапочка тримає резиночку, вона більш пружніша. Та шапка, вона як розтягнулась, назад не стягується, а ця вже краща. Вона стягується назад, має таку гарну форму. Якщо мені вдасться зробити фото, я його зроблю і обов'язково вам вставлю. Так, ну, тож я сказала, що в'язала я цю шапку з гребінного меріносу і ангори. І у мене пішло на цю шапочку Чекайте, вісімдесят два грами всього в загальному, вісімдесят два грами пряжі. Я брала дві ниточки ангори, чотири, ні, вісім ниточок мериносу і в'язала на спицях номер чотири. Така звичайна шапка по голові, макушка тут не стерчить, вона сідає суто по голові. Тож ось така шапулька в мене була відв'язана в січні місяць. Ну, а наступним моїм фінішем були шкарпетки. От я їх вже відв'язала, закінчила в лютому. Це були такі шкарпеточки жакардом. Я також вам їх вже, звісно ж, показувала. Ну, от зараз я їх тримаю в руках, вони вже після В Т О, і вони мені такі сухенькі-сухенькі. І дуже-дуже щільно вийшло в мене. Як же ж мені треба десь собі записати, щоб жакард в'язати на спицях три міліметри, бо дуже-дуже щільно вийшло. Так, що саме по цим носкам? Шкарпеткова пряжа, е, молочна — це Alize Superwash, а ось ця секційна — це від Нако Бохо. Ось так я вирішила поєднати ці пря-, цю пряжу і е, взяла ось такий віз-, візерунок, знайшла його в інтернеті, мені дуже сподобалось і вирішила так відв'язати. Дуже я <laughs> втомилась від цих шкарпеток, поки в'язала, тому що жакардом дуже плутаються нитки. І говорила, що, мабуть, говорила, а ну собі то точно говорила, що не хочу я більше ніякого жакарду, але уявляєте, от не можна говорити, що ніколи більше чогось не будеш робити, тому що обов'язково з'являється ще бажання таке зробити. Забуваються ось ці моменти, які, можливо, не сподобались, і починаєш знову хотіти щось таке. Тож в мене вже є в планах знову шкарпетки жакардом, але, звісно, це не буде жакард по всій шкарпетці, це точно. Так. І скажу вам, в мене пішло, в'язала я на спицях два сімдесят п'ять, і в мене пішло ем, білої пряжі пішло п'ятдесят один грам. А ось цієї секційної я не знаю. А загальна вага шкарпеток сімдесят три грами. Ну, тож можна порахувати, в принципі. Ось такі шкарпетульки в мене вийшли. Тут п'яточка бумеранг. Вони мені дуже подобаються. Я своїм дівчатам на роботі кажу, що нікому не подарую і носити сама не буду, і покладу їх, нехай вони лежать просто для краси. Ну, насправді вони в мене полежать, тому що вже зима закінчилася, шкарпетки зараз ніхто такі теплі носити вже не буде. Тож до наступного сезону вони ще порадують мене своїм виглядом. Я понасолоджуюсь таким, такою красою. Ну, мені вони дуже-дуже сподобались, як вийшли. В'язать так собі, а як вони виглядають, мені дуже подобається.
Так, переходимо до наступної роботи. Ну, а наступним я завершила е, рукавички. Так, я підглянула тільки що свої записи, і шкарпетки я завершила в січні. А от рукавички я вже завершила на початку лютого. Ось такі вийшли гарні рукавички. Донька їх вже вдягала, але буквально там разочок, можливо. Тому ще можу вам їх показати, не такі ж вони і страшні. Ем, ну, що, я вам говорила, що з темної пряжі мені було важкувато в'язати, але я задоволена, що я це зробила, тому що це рукавички з пряжі Drops Nord. Вона мені подобається за рахунок того, що в складі є альпака, вони досить теплі. Особливо, коли після буквально пару В Т О, пару разів попрати їх, вони трошки такі щільніші стають, і е, тоді взагалі вони теплі. Ну, мені теплі, класні. Дуже обожнюю з цієї пряжі в'язати рукавички. На ці рукавички в мене пішло сорок шість грамів, в'язала спицями також два сімдесят п'ять. Да? Да. два сімдесят п'ять. А, а саме пальчики в'яжу на три міліметри, тому що е, тут такі е, досить, вони ж вузенькі, і в мене виходить по колу, коли так в'яжеш, вони, у мене виходить так щільно. Тому я вирішила, що буду трошечки більше спиці брати. Ну, донька задоволена. От розумієте цю молодіж, як на українській мові буде. Підлітки, підлітки, вони люблять все чорного кольору, я не знаю. І шапку вона носить теж чор- чорного кольору. Може, тому вона і не хоче цю рожеву вдягати, тому що вона, ну, рожева. Їй треба, щоб була чорна, мабуть. Тож такі ж е, рукавички в мене вийшли. Ну, а наступним я вирішила зв'язати і потішити себе просто заради задоволення, зв'язати іграшку, тому що я натрапила на, один, на одну сторінку в інстаграмі і просто надихнулася цими іграшками. Вони такі атмосферні, такі ніжні. Я не знаю, просто я не змогла пройти повз, хоча я, ну, мені немає кому в'язати особливо ті, ті іграшки, але іноді хочеться їх мати просто для себе, для інтер'єру. Мені здається, що, що ці іграшки на цій сторінці, вони саме для інтер'єру взагалі чудово би підходили, тому що вони такі, я не знаю, класні, чудові, <laughs> суперові. Це сторінка в інстаграмі Forstoys, чи як. Я вам в описі під відео давайте залишу посилання на цю сторіночку, якщо вам цікаво. Ну, я залишала в попередніх відео, але залишу і зараз, тому що не дуже пам'ятаю, як називається сторінка, або підпишу на екрані і покажу вам. То я в'язала ось такого зайчика чудового. Класна зайчишка, називається ця іграшка Кролик, кролик Марта. І ось така чудова вона в мене вийшла. В'язала я з пряжі Drops Nord. Там в описі інша пряжа, там якась в метражі чотириста метрів була і з додаванням мохеру. І ну, в мене не хотілося, ну, в мене не було взагалі на цю іграшку пряжі. І я купувала, тож я вирішила взяти Drops, він теж такий трохи пухнастенький іде. І якраз, мені здається, те, що треба. А суконьку я вже в'язала, в мене були залишки. До речі, до речі, я знайшла цю пряжу в інтернеті. Якщо я зберігла фото, я вам вставлю, що це була за пряжа. І от в мене такі залишки лишилися, я з неї в'язала. Тож, трішки характеристик по цій іграшці я вам також скажу. Кролик у мене вийшов висотою сімнадцять з половиною сантиметрів, вага іграшки вийшла шістдесят один грам, вага, вага суконьки вийшла дев'ять грамів. І е, самого кролика я в'язала спицями два з половиною міліметри, а сукню в'язала на три міліметри. Ну, ось така чудова, таке чудове кроленятко в мене вийшло, і воно мене тепер так тішить своїм виглядом. Тому обожнюю його. Класно. Ну, воно дійсно класно. Буду ще в'язати е, іграшку за описом цієї майстрині. Обов'язково. Так, це теж було в лютому. Е, знаєте, так відмітила собі е, число, якого, якого я завершила, чотирнадцятого лютого завершила цього кролика. Я, до речі, зробила там кнопочку, поставила і вважаю, що непогано воно виглядає, правда ж? Таке кроленятко маленьке. Буде прикрашати мою кімнату. Дивилася ще в записничок, і я собі відмітила, що сам кролик важить тридцять, точніше, пряжі, скільки уйшло на кролика, це тридцять один грам.
Я зважила, мабуть, моточок, да, і записала, що на, на кролика пішло, пішло тридцять один грам пряжі. А от вже набитий кролик, він важить шістдесят один грам. Тож так, таке уточнення трошки. І перейдемо до наступної моєї роботи. Ну, а наступним в мене був нарешті завершений мій кардіган, який зараз на мені. Я його також завершила вже в лютому. В'язала я цей кардіган за описом петітніт. Називається опис «Шампань». Цей кардіган. Що я можу сказати? Це дуже така, ну, як на мене, проста модель на повсякдення, дуже як базова, да, як кажуть, базова. Дуже суперова, мені дуже сподобалась. Ось ця планка, вона просто, я закохалася в неї. Ну, мені, вона має такий е, дуже акуратний, е, охайний вигляд. Ще я не підібрала гудзиків до цієї, до цього кардигану, але треба просто відвідати, у нас там крамничка є, де можна фурнітури, де можна придбати гудзики, і треба туди просто сходити. Все не, ніяк немає на це часу. Тож я цей кардиган трошки вже вдягала, донька моя вдягала, ми вже його носили без гудзиків. Дивлюся, що в мене так, <laughs> така тенденція відслідковується, що кардиган у мене без гудзиків. Хоча я в'яжу там отвори під гудзики, але так і не... У мене є один попередній кардиган, він досі, хоча зв'язаний вже давненько, але досі він без гудзиків. Ну, то не важливо. Так, з чого я в'язала цей кардиган, давайте вам трошечки розкажу. Це була бобінна пряжа, Кіруна тридцять називається, в складі тридцять відсотків кашеміру і сімдесят відсотків меріносу. Метраж цієї пряжі сімсот п'ятдесят метрів на сто грамів, я в'язала в три ниточки спицями п'ять міліметрів. Планочку я в'язала спицями три з половиною міліметри, також в три ниточки. І вага цього кардигану вийшла чотириста тридцять грамів. По довжині він вийшов шістдесят сантиметрів від верху до самого низу. Ширина його вийшла п'ятдесят сантиметрів в мене. І рукав, здається, сорок один сантиметр. Не знаю, чи вийде в мене зробити фото, так трошки встану вам показати, що в мене вийшло. Ось так він виглядає на мені.
Рукавчик. Ну, мені здається, що все чудово. Рукав не задовгий, як в мене, трошки витягується, але то не страшно. Рукав мені подобається, як в мене вийшов. Він не довгий, не короткий. Сподіваюся, що воно не підсяде. І сама довжина мені дуже подобається кардигану, тому що, ну, от якщо мені щось купувати, то завжди у мене невеличкий зріст і завжди мені рукава довгі. Тому дуже люблю в'язати сама, тому що я можу зробити так, як зручно мені. Тож, задоволена я цим кардиганом, неймовірно задоволена, навіть більше, ніж я очікувала. Ну і тоді можемо перейти до наступної моєї роботи, яку я завершила в цьому, цього сезону, цієї зими. І це буде з вишивки. А саме це ось така гарнюща робота. Це моя гордість. З впевненістю можу сказати, що це моя найбільша робота за мій, за мою вишивальну практику. Це набір від мережки. Називається вона «Цинія та кріп». Такі гарні квіточки червоні. Ну, мені здається, що в нас, ну, в нас в селі ми їх називаємо майорами. Можливо, це російська назва, я точно не впевнена, треба погуглити насправді перед тим, як <laughs> щось розповідати. Ну, в наборі воно називається «Цинія та кріп». Ось така чудова робота в мене вийшла. Вона дуже гарна, яскрава, насичена. Е, насправді, я так розумію, напевно, що е, набори від мережки відшиваються досить легко. Тому що, хоч тут і є розкид хрестиків деяких, ну, особливо ось це кріп, так, ну, все одно там є і грубки. Е, при тому воно все одно відшивається досить легко. Я задоволена, вишила майже все, не вишивала, тільки тут десь має бути надпис мережка, я його не вишивала, а так все вишила. Тож розповім вам трішечки характеристик по цій роботі. Вишивала я цю роботу сімдесят дев'ять днів, тобто десь приблизно два з половиною місяці, але вийшло це в мене за два з половиною роки. Ну, тобто по програмці електронній я подивилася, що в мене пішло сімдесят дев'ять днів, а насправді це затяглося на два з половиною роки. І ем, Тут, значить, у нас ідуть хрестики в дві нитки, в одну нитку, напівхрест також в дві ниточки та в одну ниточку, і бекстіч також в дві ниточки та в одну. Ось що саме мені не сподобалось, це бекстіч дві нитки. Але я буду пробувати, як виходити з цього положення і, і робити це краще. Мені вже дали пораду, як це можна зробити, так? Або поділилися своїм досвідом. От, тож я також спробую іншим методом це зробити. Може, це буде виходити гарніше і мені буде більше подобатись. Так, тут у нас ем, всього по марафону, як говориться, двадцять тисяч хрестиків. Ну, там двадцять з хвостиком малесеньким, ну, можна сказати, що двадцять тисяч хрестиків. Тож це моя <laughs> найбільша робота, уявляєте? Я дуже задоволена, і тепер я вам її показала, можу знімати з рами, піду її поперу і буду готувати її на оформлення. Не хочу затягувати я з цією роботою, дуже б хотілося б якнайшвидше зробити оформлення і прикрасити свої стіни цією роботою. У мене ще немає на стінах вишитих моїх робіт, тож я думаю, що е, у мене все попереду, я можу вишивати багато чого поки що. Е, наприклад, як дівчата діляться, що в них вже немає місць на стінах, то в мене поки що достатньо місця і вишивай все, що тобі подобається. І не переживати, да, що куди мені дівати ці роботи. Тож, така була робота завершена в лютому місяці, яку я хотіла завершити ще в листопаді, якщо ви пам'ятаєте. Ну, от бачите, тому мені важко будувати плани, тому що я не можу вгадати, коли я зможу що завершити і скільки часу на що в мене піде. Тим паче, що це життя, воно непередбачуване, і ми не знаємо, коли і як що складеться. Ну, нічого, вона завершена, тож я дуже цьому радію. Залишки я вже продала, тому <laughs> можете не питати мене про залишки вже. Дівчинка мені написала і саме завтра буду відправляти. Тож така робота. Ну і останнє, що я вам покажу, це були завершені мої другі шкарпеточки. Поки що я йду по плану, по своєму, по своєму плану, завершувати Одну пару в місяць. Ну, якщо в мене вийде більше, то це чудово, але одна пара має бути в місяць. Тож ось ці шкарпеточки з Дропснорту я вже також завершила. І завершила їх майже в останній день, двадцять сьомого лютого я дов'язала ці шкарпетки і також вже провела В Т О, які вони класні після В Т О, дуже чудові просто, неймовірно гарні. Я дуже-дуже ними задоволена. В'язала на спицях два сімдесят п'ять і вага цих шкарпеток шістдесят вісім грамів. Нерегулярною резиночкою в'язала. Саме ось цей манжет, ну не манжетик, резиночкою цю верхню я в'язала один на один, а тут вже пішла три на один. П'яточка в мене укріплена. Трошечки вона, мені здається, короткувата, але так начебто нічого, нормально. Можна буквально на пару рядочків більше було її пров'язати. Це кругла п'ятка чи французька, не знаю, як її називають. Десь розмір тридцять шість тридцять сім виходить. А ті жакардом тридцять шість точно. Вони вийшли вузенькі і я не в'язала їх довгі. Тож це була моя остання робота в цьому сезоні. Ось такі у мене процесики були відв'язані і вишиті зимою. Далі будемо спостерігати, що я буду в'язати, вишивати, що мені вдасться зробити за весну. І так скажу вам, я дуже задоволена тим, що в мене вийшло, бо насправді в мене готових два вишивальних процеси і шість в'язальних процесів. Я так об'єднала е, ці всі вироби в одне відео, не буду вишивальні окремо, в'язальні окремо, тому що цьому немає сенсу, бо немає стільки прям робіт, щоб на два відео ділити. Ну, але я задоволена тим, що в мене вийшло, я вже сказала це. І е, трошечки так підсумую, що мені вдалося вив'язати за два місяці сімсот шістдесят дев'ять грамів пряжі і е, вишити тринадцять тисяч шістсот п'ятнадцять хрестиків. Але хрестики я порахувала не тільки готових робіт, а також і тих робіт, які в мене просувалися за ці два місяці. Тож, мало це чи багато, ви можете самі собі вирішувати. Для мене це достатньо. Якщо такими темпами йти, то я зможу, скажімо так, в цьому році в мене буде краще, ніж в минулому. <laughs> І це чудово. Але це насправді не важливо. Головне – отримувати задоволення від своєї роботи. Правда ж? Правда. Тож, на цьому я буду завершувати це відео.
Дякую вам за те, що ви додивились його до кінця. Запрошую вас у коментарі. Пишіть, яка робота вам найбільше сподобалась. Також напишіть, будь ласка, вашу думку з приводу такої серії відео, чи варто, чи, чи вам, можливо, такі відео не дуже подобаються, як підсумки сезонів, може, ви вважаєте, що це зайве. Все, пишіть, що думаєте. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, спілкуватися з вами, знаходити нових друзів, нових колег по нашому улюбленому хобі. Тож, не проходьте мимо. Якщо хтось не підпис... не підписаний на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Я сподіваюся, що і надалі зможу радувати вас цікавенькими якимись процесиками або цікавенькими відео. Тож, на цьому все. До нових зустрічей. Па-па!